Прошу депутатів до зали.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я, так само як і інші колега нашої фракції Ігор Мосійчук, є співавторами серед інших двадцяти п'яти народних депутатів по цьому закону. Я звертаюся до громадян України, щоб ви розуміли, який історичний епохальний закон зараз розглядається. Цим законопроектом дається право кожному українському громадянину, з якого чиновник, суддя, прокурор, міліціонер вимагає хабаря, дається право зафіксувати цей злочин і потім використовувати ці докази у суді. Сьогодні ви не можете довести цього злочину, навіть коли від вас вимагають хабаря, а коли ви йдете до міліції, до прокуратури, вони вас шпиняють ногами, бо не хочуть займатися. Цей закон дає можливість кожному, з кого вимагається хабаря, зафіксувати, зафільмувати, і щоб потім це були докази у суді, і щоб корупціонера можна було посадити. Це історичний закон, який насправді дає можливість суспільству почати реальну боротьбу з корупцією. Прошу проголосувати.
Будь ласка.